Далі, далі. Жінка що
Так, всім доброго дня. На сьогодні запланована бюджетна комісія соціально-економічного розвитку. Так, так, перелік всіх роздано на руки. Порядок денний. Перелік порядку денного всіх роздано на руки. Можливо, у когось є зауваження, пропозиції, доповнення. Нікого нічого немає. Ну що, голосуємо в цілому? Прошу проголосувати за порядок денний в цілому. Хто за, проти, утримались одноголосно. Ну, доповнень пропозицій не маємо, то, тому приступаємо до порядку денного, до питання першого про затвердження оновленої стратегії розвитку Борщівської міської територіальної громади на період до двадцять сьомого року зі звітом про стратегічну екологічну оцінку.
Дозвольте.
Прошу.
Хочу сказати, що попередня стратегія, яка затверджена була у дві тисячі дев'ятнадцятому році, втрачає чинність в кінці року. Відповідно, була потреба розробити новий оновлений документ. Оновили ми стратегію до, на період до двадцять сьомого року, оскільки державна затверджена тільки до двадцять сьомого року. Відповідно, ми не можемо на довший період планувати документ. Хочу сказати, що документ розроблений відповідно до методичних рекомендацій, згідно чинного законодавства, розроблено паралельно звіт про стратегічну екологічну оцінку, який пройшов всі процедури, п'ятдесят днів, надходили пропозиції від міністерств, управлінь. Ми всі їх врахували, відповідні довідки про врахування пропозицій висвітлені на сайті. Ми врахували, ну, даний, даний стратегічний документ, на мою думку, набагато краще, ніж був попередній, тому що він враховує всі ризики, пов'язані з війною, оскільки в попередній стратегії, в принципі, цього не було, бо ніхто, ніхто війни не чекав, скажімо так. Тут враховані, якщо вам цікаво, якщо по освіті враховано е, <clears throat> ремонт і реконструкцію харчоблоків, створення фабрик кухонь, будівництво укриттів і в тому, в тому ну, і інше. Якщо по стратегічному просторовому плануванню ми врахували документ, який кожна громада має розробити до двадцять восьмого року, це план просторового розвитку, оскільки в попередній стратегії його не було, а ви знаєте, що згідно чинного законодавства відтермінували норму закону, і без того документа ми не зможемо розпоряджатися землями поза населеним пунктом. Прошу затвердити.
Так, в кого є якісь зауваження, пропозиції? Немає? Прошу проголосувати, затвердити дану програму. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Дякую. Про звільнення від плати за надання соціальних послуг, соціального супроводу сімей, осіб, які перебувають у складних життєвих обставинах, догляд вдома та натуральну допомогу окремих категорій громадян Борщівської міської територіальної громади. Прошу.
Е, Значить, е, щороку з моменту передачі органам місцевого самоврядування повноважень в сфері соціального захисту ми приймаємо відповідне рішення, яким звільняємо від плати за надання соціальних послуг окремі категорії, це громадяни похилого віку, особи з інвалідністю, інші вразливі групи, які перебувають в складних життєвих обставинах. І м, пропонуємо і цього року дотриматися цієї традиції і звільнити їх від плати за надання соціальних послуг. Прошу підтримати.
Прошу підтримати. Так, хто за, проти, утримались одноголосно. Про затвердження програми підтримки творчих та обдарованих дітей закладів освіти Борщівської міської ради на двадцять шосте тридцяті роки.
Програма підтримки творчих та обдарованих дітей діяла протягом п'яти років. Є необхідність в її затвердженні на наступні двадцять шостий тридцятий рік. Програма передбачає виплату одноразових премій учням-переможцям першого, другого, третього етапу предметних олімпіад, мовних конкурсів імені Шевченка та Яцика, конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт, спортивно-масових та військово-патріотичних заходів, а також випуск-, виплату випускникам одинадцятих класів премії, які склали ен ем те на сто дев'яносто п'ять двісті балів. Прошу підтримати програму підтримки творчих та обдарованих дітей закладів освіти Борщівської міської ради на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі тридцятий роки.
Так, прошу проголосувати. Хто за, щоб я не повторювалась, проти, утримались одноголосно. Дякую. Про затвердження нової редакції програми фінансової підтримки комунального підприємства Борщівської комунальної Борщівської міської ради на двадцять шостий двадцять восьмий рік. Хто доповідає? Борщівський комунальний.
При, при, приймайте рішення просто.
Можна на
Відповідно до положення статей шістдесят один, шістдесят п'ять, шістдесят п'ять Закону України про місцеве самоврядування та Бюджетного кодексу України.
Та не читай той проект рішення. Ти своїми словами говори цифри, ти все, знаєш що.
Так.
Значить, на, на три роки з двадцять...
Міша, то мав не Ковалів доповідати? Так?
Ну, та я скажу, я ж маю. На, на двадцять шостий двадцять восьмий роки заплановано дев'ять мільйонів сімсот тисяч державної підтримки комунального підприємства.
Державної підтримки.
Ну, місцевої підтримки, бюджетної підтримки, бюджетної підтримки.
А ну, державної, Міша, то державна підтримка.
Держава то є.
Він же
Не, не, ти не переживай.
Так. Ну і відповідно є розподіл по, по роках. Це на, під, на підтримку водопостачання, водовідведення і твердих побутових переведення і зберігання твердих побутових відходів.
Так, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно. Про внесення змін та доповнення до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Борщівської міської лікарні Борщівська міська рада на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки.
Зміни та доповнення до програми фінансової підтримки вносяться через те, що додані додаткові кошти в сумі двісті тисяч гривень на оплату за електроенергію. Прошу затвердити.
Все, так? Прошу затвердити. Хто за, проти, утримались одноголосно. Про затвердження змін до фінансового плану К Н П Борщівської Ц П М Т Борщівська міська рада на двадцять п'ятий рік. Прошу.
Шановні члени комісії, вашій увазі пропонуються зміни до фінансового плану, а саме в сумі вісімдесят шість тисяч гривень додаткові кошти на проведення поточного ремонту приміщення і сто вісімдесят вісім тисяч гривень додаткові кошти для придбання медичного обладнання. Ще з грошей за оплату природнього газу ми перекинули на витрати за, за теплопостачання двадцять тисяч і з паливно-мастильних перекинули на відшкодування вартості лікарських засобів пільговим категоріям населення. Прошу підтримати.
Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно. Про зміни до програми фінансової підтримки К Н П Борщівська Ц П М Т Борщівська міська рада на двадцять п'ятий рік.
Це також кошти виділені в сумі вісімдесят шість тисяч гривень на, на проведення поточного ремонту і сто вісімдесят вісім тисяч гривень додаткові кошти на закупівлю медичного обладнання.
Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно. Про умови оплати праці Борщівського міського голови у двадцять шостому році.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд ставиться проєкт рішення про умови оплати праці Борщівського міського голови. Безпосередньо я не буду обумовлювати, воно було на сайті, законні дії, це є як і закон про службу органів місцевого самоврядування, так і закони про працю, кодекси, структура про нарахування. Тобто ми дотримуємося всіх, всіх законодавчих норм, що при нарахуванні заробітної плати. На ваш розгляд ставиться питання про умови. Перше. Встановити посадовий за надбавку сьомий ранг посадової особи місцевого самоврядування в розмірі, визначеному додатком п'ятдесят п'ятдесят сім постанови Кабінету міністрів України номер двісті шістдесят вісім. Друге. Щомісячну надбавку за вислугу років п'ятнадцять відсотків до посадового окладу з урахуванням надбавки за сьомий ранг посадової особи місцевого самоврядування. Щомісячну надбавку за виконання особливо важливої роботи в розмірі п'ятдесят відсотків посадового окладу з урахуванням надбавок за ранг посадової особи місцевого самоврядування та вислугу років в межах фонду оплати праці.
Так, виплачувати відповідно до особистого вкладу безпосередньо, що передбачено законом, премію в розмірі, шановні депутати, пропонуємо на рівні е, того року сімдесят відсотків нарахованої суми заробітної плати в межах фонду оплати праці відповідно до умов порядку та в розмірах, передбачених чинним законодавством. Надавати матеріальну допомогу на оздоровлення при наданні основної щорічної відпустки, матеріальну допомогу на вирішення соціально-побутових потреб середньомісячної заробітної плати, а також здійснення преміювання до державних професійних свят та днях міста в розмірі п'ятдесят відсотків посадового окладу в межах фонду оплати праці. Безпосередньо вказівки тим чи іншим е, управлінським органам органам місцевого самоврядування щодо е, виконання цього рішення за умови його прийняття. У мене все, дякую.
Є в когось зауваження? Будь-які. Хто, з- хто за? Проти? Утримав? Утримались одноголосно. Я навіть не почула, скільки так задумалася. Так, про затвердження нової редакції програми забезпечення проведення призову громадян на військову службу, допомоги силам оборони України. Прошу виключити. Виключити.